Aporors, і сьогодні ми виживаємо в режимі дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Гра називається Роблокс. І в мене тут залагало, я бачив сундук. Так, рубаю я дерево, рубаємо, рубаємо, рубаємо. Там я теж два сундучка бачу. <laughs> Нас тут так лагає. Вообще капець. Аж сундуки видно, так лагає. Боже. О, похибки. Украв. Вор. Вор. Просто-напросто воришка, вор. О, тут у нас такий хороший пацаненок є. А, чи то девчонка? То девчонка? Так, то девчонка. Трохи я перепутав. Да, буває таке, буває. А, у нас тут сундучок біля сундучка. Нормально, нормально. Опс. Нас випадає, як ви думаєте, що у нас випадає? І в нас випало каністра. Нормас, нормас. Каністра це теж нормально. Опа, нам надо скраб. Каністра це не скраб. Угольок. Угольок. Угольок це нам надо. Угольок це прекрасно. Так, девчонка забирала тиї. Ну, ви поняли, стульчики вона. О, револьвер. Револьвер це нам надо. Хтось в когось бандаж випав. О, це нам надо. Так, тут ж більш нічого немає. Тут ще є одна комната. Тут є в нас скраб. Це що таке? А, ну візьмемо це. Я вже думав, якийсь тут двигатель чи що, що дає безконечне количество металу. Ем, такого спочатку без... Та відчепися від мене, у мене револьвер. У мене є револьвер. Понятно? Так що відчепись від мене. Тому що в мене є револьвер. Опс, ідемо ми. Ай, опять застряло. Йдемо ми до костра. Там вже будемо отспуш... Ай, обсуждати всі діла. Да, ось так я скажу. А в нас мало в костра є того топлива. Да. А, в нас тут є багато тих дерев. А, девчонка то закинула стульчики, понятно. Чого у нас тут так багато дерев. Плюс угольок. Плюс ще буде в нас каністра є. Во, каністра. От. У нас так нормально по костру і потім і дерево у нас нормально. У нас все є так нормально. Ай, чотири тільки скрапа в нас осталось. А ти що робиш?
Так. Ну куди ти поставив карту? Це типа захищає він нас. Ось так, типа. Прикриття. Хм. Ой, случайно скрін зробив. А в мене тут не робиться скрін. О, кролічу лапку <laughs> хтось забрав. На зло хтось забрав кролічу лапку. Що ж то таке? Так, двадцять два в нас дерева і шість скрапа. Це не може мене не радувати. Так, кроватку ми сюди поставимо. І ще що ми поробимо? Оце. Це мені не наносить урон. А тут кроватка ще нас захищає плюс. Ну, кроватка нас то не захищає. Ну так, захищає і не захищає. Бо що я можу сказати. Так, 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 там що? Ребятишки щось знайшли? Де тут ребятишки гуляють? Тут десь ребятишки. А що тут ребятишки щось залутали? Тако олень? Там олень чи що? Хтось помер, але в когось був бандажик. Про... А, в нього саме був в нього бандажик. Та воскресіть вже ви його. Ви що? Е, дівчонка не вміє возрождати. Хештег дівчонка нас вчить возрождати. Так, що у нас тут? Короче, лапку. Я тебе <laughs> возродив, ніхто тебе не вміє возрождати. Тільки я один вмію возрождати. Там дівчонка просто йому хотіла захавати, сказала дівчонка отак. На бінтик поїж, щоб поїв він бінт. А як він може мертвий поїсти бінт? Якась у нас дівчонка не така. Ну я теж колись, коли не знав ще як лічити, е, то просто підносив його бінт до губи і <laughs> їж на. Опа. Вкрали. Вкрали ми. Що візьмемо? Навірно, це візьмемо. Хороший мішочок. Хоча мені б то і то було б нормально. Ай. Що взяв, то взяв. Що взяв я, то взяв я. Так, в принципі, йдемо ми фонарик візьмемо. О, що тут, а, а це локація така. А, да, стоп. А я ще раніше не знав такої локації. Блін, а кстати, прикольна локація така. Сундучок тут спавниться. Хм, нормально така у нас тут локація. А, тут малой. Ну, малой. Надо би б його отметити, того малого. <clears throat> Все, отметили ми його. Тепер ми бачимо, де той малой. Там що дівчинка пішла з простим топориком спасати малого. Боже. Як можна з простим топориком спасти малого? Так може зробити тільки один кіберг. Даже кіберг вряд ли це зробить. А, там культиста. Культистами на розборки йти нам це нам не надо. Я не хочу розбиратися з культистами. Хай хтось інший розбирається. Я то боюся культистів. Ладно, не будемо брати фонарика. Нащо нам той фонарик, якщо в нас є костер? Не знаю. Так. Дівчонка зараз зробить последній той. Ну, четвертий левел. Чи до сих пор ще ні? Та боже, вас теж бісить, як воно просто крутиться і все. Мене, якщо чесно, це бісить. Чого воно так крутиться і вообще невозможно поймати. От дивіться, як зараз. Просто крутиться. Ну тут у нас є камінь, і воно так сильно не буде крутитись. Опц. Зараз у нас буде вже все. Четвертий левел. Кстати, на четвертому левелі вроде би спавнилися червоні сундучки. Ви можете це подивитися на каналі. Як я не вспів відкрити червоного сундучка, бо якась дівчонка за мене випала сундучка червоного. Капець. В тебе є коп'є, а в мене є револьвер. Во, дивись. Звісно, я вас не буду стріляти, бо ви мої союзники. Хавать? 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 Я похавав? Конечно, що так не похавав. Но, в принципі, да. Похавав і не похавав. О, у нас тут кучу металу принесли. Ну, як кучу? Ну, шість металу є в нас вже. Плюс шість металу. О, у нас нормально. сімнадцять дерева і тридцять п'ять того. О, новий верстачок в нас вже є в кармані. Опа, у нас двадцять п'ять скрапу. Ми щось можемо за той скрап зробити? О, ми... А це що таке? Е, Leech Rod. Це типа від тих, від молній спасає. А я його поставлю сюди. Опц. Хай буде. Щоб, якщо була молнія, щоб нас спасав від молній. Там це надо. Це нам надо. О, yes. Малого ми не будемо спасати. Того, що нам лень. Ха-ха-ха. Того ми не будемо малого спасати. Що тут вже пишуть?
Щось вже в чатики писали. В чатики писали. Не писали в чатики, а писали. Вот так. Я поки що буду шука... шукати. Шукати. Шукати червоний сундучок. Опц, у нас тут він, він є вообще? А, а він вообще на четвертому левелі спавниться? На четвертому левелі костра він спавниться чи ні? А, лягушки появились. А там біля лягушки є ще, кстати, копье. Так, тут у нас нічого такого нема. Уголек є. Це нам надо, забираем. Уголек це нам надо. Якраз за нами гониться. Та відійди вже ти від мене. Що, потратимо ми на нього патрони? Да, револьвер перезаряджається. Упс. Зайдемо ми в хлопчачу. В хлопчачому то буде сундук. О, золотий сундук! Це нормально. Ху-ху-ху. Ще, ще прикольно. Що... О, винтовка! Третє відео підряд. А ні, четверте. Чекай на. Я вже запутався, яке це відео. І випала винтовка. О, yes. Просто реально, yes. Yes, винтовка. Клас. Винтовка це просто клас. Главное те, як в мене випало з залізного сундучка. Винтовка. Це вообще був кайф. Просто кайф. Там у нас є каністра. Фея. Ай, відчепися вже ти від мене. Я I'm hungry. Хочу всім показати, що я знайшов. Дивіться, в мене є винтовка. Винтовка. І дивіться, там є золотий сундучок. Десь я там лутав золотий сундучок. Винтовка, дивись. Всі дивіться, в мене є винтовка. Нормас, нормас. Ха-ха-ха. Ха. Е, надіюсь, ми ревайвнемо його. А в тебе що є? Е, На мене бандажа нема. Там в когось є бандажики? А, пацанчик біжить з бандажиком. Воскрешить тебе. Опа, пацанчик воскрешив. Якщо б в мене був би бандажик, я б теж воскресив. Воскрешив. О, ніч приближається. Пацаненки. Пацанчики, ви куди? You, I'm hungry. Я хочу їсти. Ха-ха-ха. Все з'їм. Стоп, а це ж нам що таке тут жовтеньке? А, малого туди засадили. Стоп, це малий?
А хто це плаче? А, Кракен Кіт плаче. Точно, я вже і забувся, що це Кракен Кіт плаче. Та відео, в мене винтовка, винтовка. Дивіться всі, в мене є винтовка з червоного сундучка мені випала. Це вже не один раз мені падає винтовка. От чесно, винтовка це таке оружие нормальне. Подивіться, як я з винтовкою виглядаю. Класно. І ще плюс револьвер. Ну, я не буду ділитися. <laughs> А, давайте ми теж так. А, в мене нема фонарика. Ну, за... винтовка зато в мене є. Oh, no. Вже біжить. А в пацаненка нема того. Мені можна? Мені можна? Ну, мені можна вдіти? Блі... О, <laughs> я в нього вкрав і вдів сам. Ха-ха-ха. Я тепер з кожаною броньою хожу. Так класно, прикольно, прикольно. Вкрав я в нього. О, каністра. Він сам забрав каністру. Він хоче каністру. Так, що ми поробимо? Нам б деревка, оце б нормально. І кан... І того зробив б. А, тут у нас е, жабкей. Як це? Як це називається? А, фрокей. Просто забувся, як по-англійському буде жаба. Так, ну що, ідемо ще раз. Е, попробуємо там сундучки. Подивитися, вдруг ще знайду сундучки. Ну а вдруг? Вдруг найду червоного сундучка. Таке буває, кстати. Кстати, раз на... ну, не знайшов, нашли. Ну, я це вже говорив, що в відео в мене знайшли сундучок. І червоний сундучок знайшли. І не віддали мені відкрити. Хоча вони, мабуть, сто відсотків відкривали того червоного сундучка. Це, мабуть, в них другий раз відкривали. Ну, навірно. Може перший, може другий раз. Я не знаю, який це раз в них там. Але просто-напросто. О! Аптека. Опа, залізяка. Железяка. Це що таке? І ще один туалет? Ну, щось у нас тут день туалетів. Реально, день туалетів. Щоб якщо б тут би був би червоний сундучок, це було б нормально. Ну, як я і знав, що тут буде залізний сундучок, а не червоний. А я так хотів. О, нормально топорик, нормально. Зараз ми зайдемо туди. Як вона там називається? Ну, аптека. В аптеку. Ауч. Ауч.
Ауч. Я пригнав стаю вовков. За мною гониться стая вовків. Я один. В мене є револьвер. Що мені робити? Що мені робити? За мною гониться вовк. В мене є револьвер. В мене є все. Опа, відстав. Слава Богу, відстав. Там була аптечка, прошу, не виходи з ігри. О, зни. Кстати, там була аптечка, прошу тебе, не виходи з гри. Я тебе спасу. Я тебе реально спасу. Тільки завжди. Ну, в принципі, ну що, будемо спасати чи не будемо? Конечно, сто процентів. А, його вже воскрешили, да? Да, його вже воскрешили. Ну, що поделаешь? Ничего не поделаешь, Ит. Похаваем заодно і воскрешимся. Заодно і трохи воскрешились. Та ну нафіг ти вовків. Польза в цій грі за вовків. Польза від вовків в цій грі. Просто дамажить, ну да, вони дають їсти, якщо їх вбити. Але крім їди, е, за нами гоняться культисти. І ніч, я так поняв, приближається. Так, все. Не будемо ми гонитись. У мене є аптечка. Це правда, що в мене є аптечка. О, вже Кракен Кіда спасли? О, yes. Вже Кракен Кіда спасли. А це що означає в нас? Що ми можемо спасти? Кого? А, ні, треба п'ятий level, щоб спасти. Ну, не його, а іншого. Винтовку я не буду тратити. О, шкура вовка в когось є. В когось є шкура вовка. Револьверами його бух. Бух. Бах. Бах. З револьвер. А, патронів нема. Пофіг. Ага. Ми їх всіх розмотали. Всіх ми розмотали. То що ми є кіборги. Так. Упс. Так, це сюди. О, в когось випало для винтовки ти, патрончики. Я так поняв, не в кого. Ну, випали в когось, чи, я так поняв, забрали вже ти. Не вспів я взяти. А, жалко. У нас же кроватка є. Уху-ху-ху. А у нас быстро так ідуть дні. Так. О, два малих. Це прекрасно. Великолепно. Реально великолепно. Що я бігаю? А, ні, я не бігаю. Похаваем пока что, похаваем. Хавать я люблю реально. В жизни и так хавать я люблю. А, малого з костра витягнули. Хтось малого з костра витягнув. Кіт. Що ти написав? Кіт? Він кіт чи що? Ой.
О! Коні! Коні і го-го. Йдемо ми до главного цього. Я вважаю, що це коні. Вони... А чого в ігру просто не, добля... не добавлять кучу коней, які б'ються рогами? Це було б так нормально. Вовчара. За мною гониться вовчара. Скажіть мені, будь ласка, що мені робити? Бити його? Перезарядка. Револьвера нема патронів. Що мені робити? Втікати? Нащо втікати? Не понімаю, що мені робити? Ну, давайте вже купимо в нього щось. Наша ж. А, і жаба дебільна. Там був з- е, той, залізний сундук. Ну, в принципі. У нас є п'ятнадцять, що купимо? Вірно, ми, ми купимо ось таку кучу стульчиків. Купили ми кучу стульчиків. Щоб посидеть і просто. Що там у нас? А, а, у нас тут є домик поблизости. Залутаем, залутаем. Ну, тут ж не буде. То- А, я вже його лутаю. А, тут є фонарик. Кстати, тут є фонарик. Дощ дебільний іде. Реально, я не люблю. А, yes. Ви знаєте, що тут у нас є таке прекрасне? Тут у нас є прекрасне коп'є, яке дамажить дуже сильно. Кстати, реально, коп'є таке дамажить дуже сильно. Е, вона ресетнулась. Тебе ресекати чи не ресекати? У мене стульчики. Тебе ресет? Ай, в дівчонки ще був бандаж. Так, в принципі, сюди поставимо стульчик. Ще сюди один стульчик поставимо. Та не хнич, малий там хниче щось. Не спасемо ми тебе, бо того, що костер у нас не прокачаний. Так, що ще? А я купив гірлянду? А, я не купив гірлянду. Я дебіл, не купити гірлянду. <laughs> Ну, ну, типа не гірлянда там була, а така штучка. Короче, ви поняли. Так, зараз буде ніч у нас. Ніч приближається. Так. Але я, знаєте, що не розумію? Чого так важко спасти другого малого? Кракен Кіда. Реально. Чого? А де палатка е, малого? Червоного малого, де палатка? Ей, ви так не шутіть, в нього що, нема палатки? В смысле?
Малого нема палатки. Дивіться, подивіться. Малого нема палатки. Як так? Просто як так? Скіпаємо, конечно ж. Скіпаємо. Ну, другого малого спасли. Це прекрасно. Ну, наверное, цю ніч переживемо і будемо охотитись на сундучки. На хороші сундучки. Стягтки поїмо. Де ти є в нас? Скільки кілометрів до тебе? Скільки? А, довго. Е, Тисячі кілометрів щ- і сто з чим-то. Тисячу з чим-то кілометрів до тебе. Це забагато. От реально, це забагато. О, повісили таку штучку. Нормас, нормас. О, дивись, в тебе є таке коп'є, а в мене є таке коп'є. Кстати, спасибо, що дав мені, ну, шубку. Ну, не шубку, а броню. О, спасибо. Це я це собі приготувала? Чого мені нічого не дала? Скажи, чого мені ти нічого не дала? О, ще дві, два таких. Ну, ви, короче, поняли, що два. Стульчика. Хм. Стульчика, що ще ж? Вона спеціально кролика е, захавала, щоб мене понервувати, що я теж хочу їсти. Чи що? Не знаю, не знаю, конечно, да, не знаю. А, все, вже день. Біжимо. Ми куди біжимо? Туди ми біжимо. Там ще вроде, м- може бути там то. Як його там? Ну, сундучок червоний, да. Хоча тут то є ліс, ну не ліс, а як це називається? Короче, ви поняли. Тут у нас не залутане, тут не залутане. О, база культистів. База культистів. Лутати ми її не будемо. Тут є куча культистів лутати. О! О, домик на дереве. Це нам надо. Домик на дереве. Тут може, кстати, бути червоний сундучок. Кстати, реально. Ну, як назло, металлический сундучок. Як назло, реально, як назло. О, фонарь. О, нормально. Фонарик є, що нам надо. А, чого я не викинув з себе там з мішочка? Ти безделушки всякі. Не знаю, я не знаю. Так, мы хавать ха- вообще, хавать хочется. Капець як. Що так хавать хавать? Як назло він біжить за мною.
Там хтось вже було той з культистами хоче залутати. Ми йому поможемо. Конечно, мы ж поможем. Мы ему поможем. Оп, убили. Першого вбили. Там більш нема нікого. Так, залутаємо б. Залутати нам би. Зараз залутаємо. Беремо напросто просто все. Просто-напросто беремо все. Все ми беремо. Так, шкуру, це все беремо. Забираємо. Просто-напросто з замысловатым словом, опытом. Я хочу жрать. Забираємо. Ти вже у нас помер. Возрождати, конечно же, зараз возродим. Каністра як назло. Так, зараз я тебе все зроблю. Ну, бо ти ви поняли, що я йому зроблю. А, вже його вилічив. Я хотів його вилічити. Ну, то що ж, ну, а наоборот, не потратив я свою хілку, що його вилічили. Ну, у нас такі игроки можуть бути, от реально, можуть бути. Даже краще. От у нас прекрасні, великолепні игроки. Если хтось грає, я вам передаю огромное спасибо. Реально, огромное спасибо. А па ніч приближається. Так, це робимо ось так. Що в мене ще є? Надо це все зачистити. Це ось так робимо. Це робимо ось так. А це робимо ось так. Так, це ми робимо ось так. А от капець як хочеться. Ну нічого, що ж зробимо, що хавати нам хочеться. Надо терпіти. Терпіти надо. Їсть, що їсти хочеться, нам надо терпіти. Як назло, з грядки все з'їли. От просто як назло. Що ж нас такі прожорливі? Я знаю, що я am hungry. Та що ж я зроблю, якщо все з'їли? Похавать би б щось. Морковки би похаваю. Нічого мені тут їсти вони нічого не принесли. І я сижу <laughs> такий голодний. Ну, якщо що, я не сижу, а бігаю голодний. Але яка вже різниця? Опц, робимо ми ось так. Коротше, я хорошо так залутався. А, я забувся, я ж. У мене ще є штучики. Тильчики, це нам надо. А, я МХ. О, спасибо, Тиана, спасибо тому, хто приніс стейк. Тут наш от вовк охороняє ці. Вовк охороняє. Як такий малесенький вовчик може охороняти це? Та відчепися вже від мене. Вот що в нас є костер. Та ти, опц.
Чіпись. Дай, дай я. А! Ха, ха, Чуть не, чуть мене не з'їв. Реально. Що ви загоражуєтесь? Я ж свій. Если б я був би б не своїм. Заметель началась. Я знаю, що я хочу їсти. Заметель велика началась. Хаваєм, хаваєм. Е, в мене є шубка, мені безстрашно та є заметель. Все, ми з'їм. Все, ми з'їли. Так. Фу. Холодно вообще. На такой забавной ноті закінчую цей ролик. Ролик получився на славу. І ставте лайк, підписуйтесь і всім бай-бай.